Привіт! Мене звати Наталія і ви завітали на мій канал SeloStyle. Наш канал ще досить невеличкий, у нас всього 6 тисяч підписників, але ми досягли цифри в мільйон переглядів наших відео. За це ми дуже вдячні вам, наші глядачі. І запрошуємо всіх, хто дивиться наш канал без підписки, а це за нашою аналітикою 30 тисяч глядачів, підписуйтесь на наш канал, тому що ми розповідаємо про те, як ми облаштовуємося і живемо в сучасному українському селі, як ми робимо ремонт, як ми обустраюємо свій город, ландшафтний дизайн в нашому саду. В нас дуже багато цікавої інформації. Підписуйтеся, ми будемо дуже-дуже вам раді. Тема сьогоднішнього відео – реставрація меблів. Я вам розповім, як мені дуже пощастило, і я буквально урвала з OLX комплект меблів для тераси всього за 1700 гривень. Я вам покажу, як я їх реставрувала і як я їх, саме весь цей комплект, інтегрувала в інтер'єр своєї хати, бо мені дуже жалко його зараз винести на вулицю під дощ та сніг. Якщо це вас цікавить, поїхали!
Мені вдалося за дуже смішні гроші купити ось такий комплект. Це спеціальний комплект для терас. Така ось лавочка, два крісла і столик. Він в прекрасному стані, треба його відшліфувати і пофарбувати.
Для фарбування цього комплекту ми придбали фарбу Лазур Антисептик в трьох кольорах – горіх, палісандр і махагон. Це сталося тому, що я не могла визначитися, в який колір фарбувати меблі, тому що їхня безпосередньо деревина була занадто темна, як ляже фарба, я не знала. Для цього я взяла дощечку і роблю ось такі фарбування для того, щоб зрозуміти, який же колір обрати. Перший колір – це колір махагон, він має такий теракотово-червоний підтон. Друга баночка – це колір горіх, і він мені нагадує колір такого густого молочного шоколаду. Третя баночка – це колір палісандр, і він дуже схожий на колір такого темного каштану. Так виглядають фарби в один шар. Це фарба палісандр, горіх і махагон. Я обрала горіх. З цією фарбою ми вже працювали. Ми покривали нею наш стіл з дубовою стільницею. Якщо ви не бачили це відео, я залишу посилання на екрані. І теж ми покривали наші дерев'яні відкоси. Теж був дуже цікавий проєкт, залишу вам посилання. Фарба прекрасно лягає на деревину, вона проявляє малюнок дерева і дуже-дуже швидко висихає.
Підписники нашого каналу знають, що в нас зараз регулярно проходить конкурс на кращий коментар. Подарунки дарує переможцю український виробник рюкзаків та бананок компанія Surikat. Я сама дуже люблю їх вироби, в мене є і рюкзак, і бананка, і я весь час їх використовую. А ті переможці, дівчата, хто отримав уже подарунок від компанії, були ну прямо дуже вражені їх якістю, якістю їх виробів, і про що мені писали в особисті повідомлення. Конкурс продовжується. Для того, щоб прийняти в ньому участь, треба бути підписаним на мій канал, поставити лайк цьому відео і написати будь-який коментар. А переможець цього конкурсу отримає ось отаку класну фірмову бананку. Тому не зволікайте, обов'язково приймайте участь у конкурсі. Подарунок вас чекає. Цього разу переміг ось цей коментар. Подивіться, будь ласка, уважно. Переможця прошу написати свої дані мені на Viber. Номер Viber буде під цим відео. Вітаю з перемогою! Ну а для всіх моїх підписників компанія Surikat подовжила акцію зі знижкою в 50% на будь-які свої вироби. Завітайте на їх сайт, обирайте, що вам сподобається, і за промокодом SELO50 ця знижка буде вам надана. Вся інформація, що стосується конкурсу коментарів і посилання на сайт компанії, будуть обов'язково внизу під відео. Ну і як я вже сказала, мені дуже жалко виставити ці меблі на вулицю, вони такі гарні і красиві, тому я вирішила їх якось розставити у себе в хаті. І всі аксесуари, які я використовувала, так, щоб зробити такий затишок, були в мене в наявності, як ми все любимо, так, щоб було бюджетненько і гарненько. Тому давайте подивимося, що в мене вийшло.
Ми зараз гуляємо в нашому лісі, і треба сказати, що навіть в зимовому лісі вирує життя. Ми тільки що з Вадимом йдемо по такій просиці, ми знаємо, що там є озеро, і ось дивіться, що ми побачили, хто в нас тут живе. А в нас тут живуть бобри. І це буквально свіжачок. Дивіться.
Да, ще пару тижнів назад ми тут були, всі дерева були на місці.
Нічого такого не було. Значить, бобри є.
Да, і значить бобрам хочеться їсти.
Значить, вони що? Будують свої хатки.
Хатки будують, і ось ми дивимося, що тут.
І ось іди сюди.
Вся посадка, всі товстенькі стовбури під'їдені
Гляньте.
і повалені. Ну да, реально, ми тут були коли? Ну, тижня два назад.
Не було. Значить, все. Будівництво іде.
Навіть взимку.
Мені цікаво, ось таке довге дерево. Ось бобер його відгриз. А де ця частина верхівка? Він що, її потягнув?
І цікаво, що у всіх дерев так само нема верхівок.
Ну, він, мабуть, відгриз і потягнув вже ж собі хату робити.
Мабуть, всі дерева лежать отгризані верхушки, верхівки.
Верхівок нема, да.
Отгризані, їх нема. Ось так.
А напевно, що таке товсте і важке він не може потягнути, тому він потяг верхівку.
Ну да, він потягнув те, що він міг потягнути.
Він потягнув те, що він зміг потягнути. Он, бачиш, навіть на кусочки.
Ось все, гриз. На кусочки порізав, да, я бачу, бачу, бачу.
На кусочки порізав.
І ось тут теж він ось.
Порізав, ми кажемо, порізав.
Ось він тут теж працював, гриз, але ж нема.
Погриз. Да. Ось ідемо далі і бачимо, тут були здоровенні верби. Ось бобри їх теж поточили повністю.
Вони їх повалили, ось дивись, яку навіть деревину товсту.
Ага. Вадим, у них будівельний сезон, коротше.
Да, так я зараз покажу. Ось верба.
Ого.
Вони ось її зжерли. Всі гілочки тоненькі вони забрали, все повністю перетягли.
Угу.
Вон стовбури товсті залишили. Он навіть оцю здорову.
Підточили.
Ти подивись, яка вона, я обхватити її не можу, вона товста.
О!
Вони трошки її не доточили.
Ага.
Так? Ось, бачиш, яка?
Слухай, так вони ж її завалять.
Завалять, навірно. А чого? Я зараз покажу чого. Ось продовжуємо репортаж.
А ну, покажи.
Ідемо. Бобри роблять для того, щоб побудувати собі нову хату. Ось дивіться, зверху ото вся гора, у них була стара хата, бо тут рівень води був, ну, набагато-набагато вищий, було багато води. Зараз вода чомусь впала дуже низько. І вони оту кучку, ото все нове, оце все світле, вони потрошку наносили, наносили і спустилися аж до самого низу.
Ну, угу. Ага. Тобто вони збудували собі нову хату, по суті.
От, видно, вода нову хату. По мірі того, як вода падала, вони будували собі хату нижче, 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 ну а тепер он на самому дні вже.
Ага. Ну, молодці.
Да, так, вони виживають, бачите, навіть взимку вони змушені отак от виживати, будувати собі хату.
Професійні проти... Угу. Да.
Криша в них валиться.
Професійні будівельники.
Да.
Ми вирішили спуститися сюди, щоб показати вам масштаб їх хати. Вона така величенька досить. Ну, в общем, вони спасаються, я бачу, да. Спасаються, роблять собі хату нову, тому що в них тут аварія. Угу.
Впала вода, рівень води сильно впав.
Рівень води впав, да. А тут було таке досить глибоке озеро. Ку-ку.
Ку-ку.
<laughs>
Ось вони зверху була хата, потім нижче, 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 нижче.
Нижче, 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 да.
Вони будували, будували, будували і, коротше, аж туди тепер.
Спустилися аж до самої води. Так, дивись, бо вилізе щас бобер.
А отут ось навіть ще й грязюкою вони заробили як кришу.
Ага. Ну, зрозуміло, молодці.
На сьогодні це все. Якщо відео вам сподобалось, поставте нам вподобайку, нам буде дуже приємно. Підписуйтесь на наш канал, тому що далі в нас буде дуже багато цікавого. Наприклад, я планую на ці меблі шити матрасики і подушки. Робити я це буду дуже нестандартним способом, тому обов'язково підписуйтеся. Ну і що ж я хочу сказати, любі наші підписники. По-перше, вітаю вас з прийдешнім Різдвом Христовим і вітаю з наступаючим Новим роком. Миру, здоров'я, добробуту, щастя! Бажаємо вам всім, цінуємо вас, любимо, обіймаємо. Побачимося з вами обов'язково в наступному році. Пока!